Друзі, вітаю всіх на автомайданчику львівського авторинку КАРБАЗАР. Сьогоднішній огляд у нас традиційний по нашим новинкам. Я бажаю всім приємного перегляду, ви підписуйтесь, і я розпочинаю огляд з ось такого Опеля. Друзі, додивіться відео до кінця, сьогодні буде багато цікавих авто. Opel Astra шістнадцятого року, один і шість дизель на механіці, автомобіль в рідній фарбі та з рідним пробігом сто дев'яносто дев'ять тисяч. Ціна його дев'ять тисяч п'ятсот доларів. Має досить непогану комплектацію, адже в нас тут лінзована оптика, передні та задні парктроніки, а точніше парктроніки триста шістдесят, легкосплавні диски. Заглядаємо в салон. А він тут, друзі, комбінований. Шкіра зі тканиною, механіка шестиступка, мультикермо, камера заднього огляду, утримання смуг, функція автопаркування, двозонний клімат-контроль з підігрівом сидінь та керма, адаптивний круїз-контроль, друзі, дуже класний заряджений Opel. За досить невеликі кошти ви маєте настільки гарну комплектацію, при тому всьому машина недорога в обслуговуванні, вже на українській реєстрації. Ви можете зробити прямо на нашому офісі договір купівлі-продажу і їхати собі спокійно додому, як же повноцінний власник. І також на всі автомобілі доступні фінансування. Якщо вам бракує частково коштів, ми вам з цим допоможемо. Що ж, друзі, продовжуємо далі огляди. Була сіра, стала чорна. Так, друзі, тут стояла сіра Зафіра, яку ми продали ще минулого тижня. Тепер у нас нова Зафіра одинадцятого року, двісті сім пробігу. Зараз покажу детально цінничок. Комплектація Космо, у нас комбінований салон, механіка шестиступка, датчик світла, дощу, мультикермо. Так, друзі, ціна сім дев'ятсот, одинадцятий рік, двісті сім пробігу. Гарне авто. Також у нас доступне у кредит, лізинг, всі-всі-всі доступні умови. З клімат-контролем, чотирма електросклопідіймачами. Звісно ж, Зафірка в нас семимісна, має партроніки, свіжо пригнана, розмитнена та сертифікована, і машина ще й без пробігу по Україні. Ціна сім дев'ятсот від власника, також присутній торг, і ми даємо контакти власника, щоб ви торгувались з ним напряму. Продовжуємо огляд далі. Шкода Фабія двадцять першого року, бензин на механіці, шістдесят чотири рідного пробігу, ціна за автомобіль дев'ять тисяч дев'ятсот доларів. То має чотири електричні склопідіймачі, мультикермо, механіку, кондиціонер та підігріви передніх сидінь. Фабія всім відомий народний автомобіль.
Ось такий компактний хетчбек. І за досить приємні гроші, друзі, автомобіль дві тисячі двадцять першого року. У нас є, друзі, ряд з кросоверами при в'їзді ліворуч. І зараз вам покажу декілька цікавих, дійсності, друзі, дуже цікавих новинок. Починаємо, в принципі, ми з ось такого автомобіля. У нас Hyundai ай екс тридцять п'ять дванадцятого року, один і сім дизель на механіці, триста сім тисяч пробігу, але автомобіль повністю обслугований від А до Я. Ніяких вкладень не потребує від власника на механіці. Давайте заглянемо до нього у салон. Має клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, шкіряний салон, мультикермо. Є, звісно, що нюанси візуальні по салончику. Але, друзі, ціна, ціна досить непогана. І найголовніше те, що пробіг дійсно рідний, не скручений, триста сім тисяч власник вказав. І повністю пройдено Т О по автомобілю. Кого цікавить, звісно, ще ж присутній на автомобіль торг. Також ось така у нас гаряча новинка, це Mitsubishi Outlander плагін гібрид, шістнадцятий рік, сто дев'яносто тисяч пробігу, дволітровий у нас бензин, відповідно, гібрид. Ціна шістнадцять дев'ятсот за європейський, друзі, автомобіль. Не биток зі Штатів, а саме Європа. Гарна комплектація, друзі. І чим класна ця машина? Всі ви знаєте, що на таких автомобілях їздить патрульна поліція. І я знаю інформацію напряму від них, що деякі машини вже проїхали понад мільйон кілометрів без капітального ремонту двигуна. Тільки повне Т О було зроблено, Г Р М, масла, фільтра, все як має бути по регламенту мінялося, і автомобіль досі їздить. Ви уявляєте, наскільки це класний та ресурсний автомобіль. Має гарну комплектацію, це лінзована оптика, передні, задні парктроніки, легкосплавні диски, безключовий доступ в автомобілі, комбінований салон, повний привід, клімат-контроль, камера заднього огляду, мультикермо. Друзі, все, все, все потрібно для того, щоб було комфортно їздити, в цьому автомобілі є. Машинка свіжо пригнана, розмитнена, сертифікована, без пробігу по Україні. І ви станете першим щасливим власником даного надійного та дійсності ресурсного кросовера. Що ж, друзі, обов'язково телефонуйте та пишіть, кого дана пропозиція цікавить. Продовжуємо далі. Ще є в нас ось такий варіант. Це є Jeep Renegade сімнадцятого року, вісімдесят чотири тисячі пробігу, два і чотири бензин, автомат та повний привід. Друзі, за сімнадцятий рік ціна дванадцять вісімсот. Якщо я не помиляюсь, це реально не з ринку за такий автомобіль, враховуючи комплектацію та пошкодження. Що ми маємо? Безключовий доступ. чотири електросклопідіймачі, датчик світла дощу, мультикермо. Також у нас є шайба виборів режимів їзди та камера заднього огляду. Досить компактний кросовер. У нас він зі Штатів.
Заводиться дистанційно з кнопки. Гарний просторий задній ряд, високий кліренс, гарна проходимість. Джип, як завжди, має досить цікаві форми, непоганих розмірів багажник. Навіть подивіться на фарі, і то логотип компанії Jeep. І, друзі, найголовніше ціна. Ціна даного автомобіля досить і досить приємна. дванадцять вісімсот від власника, як і всі автомобілі в нас, і присутній торг. Друзі, хотів би ще нагадати, що всі автомобілі, які продаються в нас, нам приганяють люди на продаж. Тому ми вам не будемо пропонувати того, що ви не хочете. Ви можете прийти, подивитися, вибрати для себе варіант, залюбки з нами поїхати на сервіс, перевірити. Тобто, друзі, ми не зацікавлені вам продати будь-що або наш автомобіль, щоб ми на ньому заробили. У нас просто все для вас, шановні клієнти, щоб ви могли прийти, оглянути і вибрати для себе найкращу пропозицію. І, відповідно, також націнки ми на автомобілях не ставимо. Власник приїхав, поставив ціну, хочете торгуватися, будь ласка, напряму власнику даємо телефон, з ним торгуєтесь, домовляєтесь ціну і купуєте автомобіль по ціні від власника без націнки. Погнали далі, друзі, це ще не все. Друзі, також позаду нашого головного офісу цілий ряд з автомобілями, які також продаються. І у нас на огляді зараз буде ось такий Renault Logan шістнадцятого року, один і п'ять дизель на механіці, двісті дванадцять тисяч пробігу за ціною сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Заглядаємо до нього в салон. Машина проста, надійна, є кондиціонер, механічна коробка передач, передні електросклопідіймачі, ось такий універсальчик з парктроніками. Хто хоче дійсності дуже просту, це треба викри-, відкривати, перепрошую, так, е, ключем. Хто хоче, друзі, просту, надійну машину, яка буде недорога в обслуговуванні, в кого обмежений бюджет, це буде чудовий, економічний, надійний варіант. Volkswagen Caddy, але Maxi, один і шість дизель на механіці, одинадцятого року, двісті двадцять одна пробігу і ціна дев'ять п'ятсот п'ятдесят. У нас Caddy Maxi, всі ви знаєте, це є подовжена версія. Так виглядає у нас передня панель в автомобілі. Кадіки, я знаю, що люди дуже-дуже люблять. Великий автомобіль, такий мінівенчик. Подивіться, який багажник. Я реально сюди можу зайти пішки. Друзі, оп! Будь ласка, я зайшов. У мене ріст метр вісімдесят шість. Я такий немаленький хлопчик, друзі.
Тому багажник тут просто і просто величезний. Хто розглядає для себе такий варіант мінівена, будь ласка, є в нас в наявності. Volkswagen Tiguan Allspace у нас подовжена версія, повнопривідна, дев'ятнадцятого року, сімдесят вісім тисяч пробігу, ціна вісімнадцять двісті. Автомобіль в досить гарній комплектації. У нас чотири електросклопіднімачі, мультикермо, датчик світла, повний привід, коробка автомат, є кондиціонер, камера заднього огляду. Також в автомобілі антихром. Так виглядає у нас середній ряд. І також ще може бути третій ряд сидінь в даному автомобілі. Це вже залежить від комплектації. Так, друзі, у нас тут просто багажник, це п'ятимісна версія, але вони бувають семимісні. Ось такий Tiguan, друзі, свіжий рік. Досить гарно і стильно виглядає. дев'ятнадцятий рік, ціна вісімнадцять двісті і невеликий пробіг. І поруч ось така красива машина, дуже мені подобається особисто. Це Mazda три. Друзі, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. два і п'ять. Ви тільки вдумайтесь на такий компактний хетчбек, двигун два і п'ять. З гарними сірими легкосплавними дисками. І автомобіль має повний привід та сто три тисячі пробігу. Давайте заглянемо до нього в салон. Має мертві зони. Ви просто подивіться, як стильно виглядає дане авто. Шкіряний салон з датчиком світлодощу, клімат-контролем, підігрівом сидінь, акустикою Bose, надійний двигун Skyactiv, хороша коробка гідротрансформатор, стильний дизайн – це все про Mazda. Ви просто подивіться на цю красуню. Також наявності на нашому майданчику. Nissan Rogue Sport. Компактний міський кросовер двадцятого року, дволітровий бензин, дев'яносто дев'ять пробігу, ціна чотирнадцять вісімсот п'ятдесят. Це той самий, в принципі, Nissan Qashqai, але для Америки йде Nissan Rogue Sport. Має лінзовану оптику, легкосплавні диски. Заглядаємо в салончик. У нас іде чотири електросклопіднімачі. Є вибір режимів їзди, спорт та еко, мультикермо, камера заднього огляду, кондиціонер, автоматична коробка передач, досить гарний по містимості салон, непоганих розмірів багажник, також є парктроніки і перевага цього автомобіля, за що їх саме друзі люблять, те, що це невеликий компактний кросовер із досить і досить класним та високим кліренсом. Ви можете подивитися, наскільки висока машина. Тому навіть ось такий високий бордюр, як в нас, вам не страшний.
Що ж, друзі, багато у нас різних цікавих машин. Продовжуємо огляд, залишайтесь з нами, ще буде на що подивитися. Subaru Forester шістнадцятого року, друзі, ціна тринадцять п'ятсот, сто три тисячі пробігу, два і п'ять газ, бензин, звісно ж, повний привід, білий шкіряний салон, автоматична коробка передач, клімат-контроль, підігріви сидінь, мультикермо, преміальна акустична система стоїть також в Субарику. Є панорамний дах, релінги зверху. Друзі, автомобілі Subaru славляться своєю гарною проходимістю, в принципі, досить непоганою динамікою, також має мертві зони. І кажуть, друзі, хто купив Subaru, то їздить тільки на Subaru. А що думаєте про Subaru ви? Пишіть в коментарях. Поруч у нас Nissan Rogue вісімнадцятого року, два і п'ять бензин, автомат та повний привід, вісімдесят чотири тисячі пробігу кілометрів, ціна чотирнадцять вісімсот. Гарна комплектація, можна подивитися по ключу, дистанційне заведення є, також є електрокришка багажника, двоколірні легкосплавні диски, безключовий доступ в автомобілі, мультикермо, гарненький, чистенький тканинний салон з підігрівами, вибори режимів їзди в автомобілі, звісно ж, є. По комплектації у нас класна. І автомобіль виглядає, в принципі, досить сучасно та стильно. Як я казав, автомобіль повнопривідний в нас. Давайте його... Так, це у нас безключовий доступ. Я закрив. Бо на кришці багажника, до речі, є дві кнопки, якщо ви зауважите. Закрите, від... закрите, відкрите безключовим доступом і саме відкриття-закриття кришки багажника. Камера заднього огляду, в принципі, друзі, про Nissan Rogue нема що дуже багато розповідати. Всі знають цю машину, вже народний автомобіль, можна сказати, народний кросовер. І ціна досить непогана за вісімнадцятий рік. Volvo ві п'ятдесят дев'ятого року, ціна шість вісімсот п'ятдесят, сто дев'яносто три пробігу, друзі, один і шість дизель на механіці. Друзі, яка ціна? І ще й присутній торг. Машина свіжо пригнана, розмитнена та сертифікована. Давайте заглянемо в салон. Він тут білий шкіряний з клімат-контролем. Друзі, механічну коробку передач, мультикермом, чотири електросклопідіймачі та задні парктроніки. Машина свіжо пригнана та розмитнена обов'язково ж. І ще й сертифікована. І також по ній присутній торг. Друзі, так співпало, що три новинки одразу в нас поруч. Попереду у нас Opel Zafira. Ціна є сім тисяч доларів десятого року. І також ось такий Renault Scenic. У нас дев'ятий рік, двісті двадцять сім пробігу, один і п'ять дизель на механіці. Починаємо, звісно ж, з Opel Zafira. Вона перша. сто сімдесят сім пробігу, один і сім дизель, механіка. Так виглядає у нас передня панель, чистенька, акуратна машинка.
Свіжо пригнана вона, розмитнена та сертифікована, звісно ж, має сім місць. І поруч нас Renault Scenic шість сімсот, дев'ятий рік, двісті двадцять сім пробігу, один і п'ять дизель на механіці. Також непогані автомобілі, має безключовий доступ, комбінований салон, шкіра зі тканиною, друзі, мультикермо, двозонний клімат-контроль, механіку шестиступку. Подивіться, як прикольно виглядає. Тут коричневий, тут білий. Задні шторки для пасажирів. Ось так. Столики для задніх сидінь. Задні парктроніки. То, по суті, той самий Renault Megane, тільки інакшої форми. Вища посадка, трішки вищий кліренс і ширша по місцю. Друзі, ціна шість сімсот, а ми продовжуємо далі. Друзі, ось такий седанчик у нас в наявності. Це п'ятірочка, сімнадцять тисяч доларів, п'ятнадцятого року, дволітровий бензин на автоматі. сто п'ять тисяч пробігу з безключовим доступом, білим гарним шкіряним салоном, мультикермом. Машина при-, приїхала зі Штатів. Гарна комплектація машини. Ну, звісно ж, бі ем дабл ю. Дуже красиві автомобілі, розкішні. X-Drive повний привід. Автомобіль без пробігу по Україні, друзі. Ось така гарна новинка є в нас в наявності. Також, друзі, є ще отака п'ятірка восьмого року, дволітровий дизель на автоматі, триста вісімдесят дев'ять пробігу, ціна вісім тисяч доларів. Представлена в кузові універсал, лисичка, гарна комплектація, шкіряний салон, мультикермо, панорамний дах в автомобілі з клімат-контролем. Автомобіль обслуговувався, машина господарська від власника. І завершує наше відео ось така к'ю п'ять, три літра дизель, автомат, повний привід, сто дев'ятнадцять тисяч пробігу, чотирнадцятого року, друзі, ціна двадцять дві дев'ятсот. Преміум плюс з панорамним дахом, світлим шкіряним салоном, запуск автомобіля кнопкою, пам'ять сидінь, вставки з дерева в автомобілі є. Дуже гарне авто. Друзі, найголовніше тут це що в нас? Трилітровий дизельний двигун, надійний від Audi, дуже бомбезний, ресурсний, гарно має динаміку, класні коробки, повний привід, кватро надійний і ціна двадцять дві дев'ятсот п'ятдесят за сто дев'ятнадцять тисяч пробігу.
Друзі, я просто вам хочу показати, яка кількість автомобілів в нас. Сьогодні тут машина стояла, продалася. Ще ось там продалася машина. У нас регулярно, друзі, продаються автомобілі і регулярно поповнюються постійно, постійно новими і новими авто. Адже, друзі, ми не ставимо націнки на автомобілях, ми продаємо по цінам від власників, і тому в нас купувати автомобілі в дійсності, дійсності вигідно. Хочете хетчбек на автоматі? Будь ласка, кросовер, універсал, мінівен, будь-яке авто на будь-який гаманець доступне на CarBazar. А я всім дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам було цікавим дане відео. Підписуйтесь на наш YouTube канал і до зустрічі в наших нових відео на львівському YouTube каналі львівського авторинку Карбазар.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. Carbazar крапка львів крапка ю а.